Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні це таке відео невеличке буде про те, як змішати в акварелі, саме в акварелі, колір шкіри людини, тобто тілесний колір. Така насправді тема якби ну, непопулярна у форумах, да, але, скажімо так, мої учні дуже часто запитують, коли ми малюємо ось акварелью саме, то запитують, а як же малювати колір шкіри людини. І дуже часто, бо тут нема білого, до речі, бо якби, ну, я ще раз нагадую, що в акварелі немає білої фарби, її не використовують. Ну, в такій, якщо це мова йде про справжню акварель, класичну акварель, де білий там просто його немає. І що робити? Є такий, ну, якби, спосіб, кажуть, що бежевий колір, да? Тобто беруть оранжевий, розчиняють водою і таким, значить, розчиненим оранжевим малюють шкіру людини. І так, ну, давайте зараз ми це зробимо з вами. Ось я беру, значить, помаранчевий колір, ось, розчиняю його водою. Ну і ви бачите результат. Навіть якщо я дуже сильно розчиню водою, то буде такий якийсь персиковий, да, такий колір, як то кажуть, бежевий, але це зовсім не схоже на шкіру людини. Да? Є така помилка, що беруть значить, вохру, охра, да? Охру світлу беруть, розчиняють водою і виходить у такий колір, що також є не кольором шкіри. Бачите, що, ну, якби не підходить, да, жовта дуже сильно. І дивіться, я вам зараз покажу, як вам дуже легко і зрозуміло використовувати це поєднання фарб для того, щоб ви в акварелі могли створювати колір шкіри приблизно схожий на нього, тому що колір шкіри, він дуже багатий рефлексами. Це залежить від того, що навколо людини відбувається, яке освітлення і так далі. Але в цілому для таких нейтральних заливочок, щоб вам передати колір тіла людини, що нам для цього необхідно? Ми з вами можемо взяти той же ж оранжевий колір, а бажано навіть у такий колір, зараз я вам його покажу, це у нас англійська червона, ось вона у нас є. Можна цю англійську червону, можна її змішати, наприклад, оранжевий з коричневим, можна окремо змішати, і ви получите оцю англійську червону. Ось ми її зараз розчинимо на палітрі. Бачите, я її розчиняю отут окремо. Оця англійська червона фарба. І додаю до неї маленьку краплинку. Зараз я окремо її розбавлю, розчиню. Це буде фіолетовий колір.
Але він у мене буде розчинений. Зараз я отут його зараз покажу. Отут поруч я його розчиню і поєднаю з нашим цим, значить, англійською червоною. І ми з вами, бачите, іще ми трошки додамо. От такий десь буде колір, бачите? І розчиняю його водичкою. Ось він. Оце буде більш-менш тілесний колір. Бачите, ось у нас різниця. Ось дуже жовтий, ось дуже такий помаранчевий, а це у нас, бачите, виходить саме тілесний. Ще раз, давайте це спробуємо, наприклад, зробимо з помаранчевим, ми змішаємо. Тобто помаранчевий колір, трошки цього фіолетового, трошки фіолетового, розчиненого. Ось. Розбавляємо дуже сильно водою, поруч кладемо. Ну, в принципі, те саме виходить. В принципі, можна сказати, що десь так. Можна ще трошки оранжевого додати. От такий десь колір буде виходити. Бачите? Оце можна сказати, що це у нас тілесний колір. Хоча мені цей більш подобається, тут більше холодного. Який висновок? Що в кольорі людини, в кольорі шкіри людини присутній обов'язково холодний відтінок. Не рекомендую вам охру поєднувати з синім чи з блакитним, бо буде виходити зелений колір. А ось з фіолетовим можемо зараз проекспериментувати, що може вийти. Беру охру, ось охра, ось вона, розчиняю, додаю до неї фіолетового трошки. Що ж у нас з вами зараз вийде? Ну, отаке щось виходить, бачите? Отаке. Ну, я б сказав би, що не вистачає якоїсь такої теплоти, такої якоїсь красноти, червоноти, да, якоїсь не вистачає до цього кольору. Але я так вважаю, що краще уж для кольору шкіри цей використовувати, ніж оцей жовтий. Розумієте? Але бувають різні моменти, бувають рефлекси на шкірі людини, що вони можуть, скажімо так, давати і такі жовті, і навіть зеленуваті рефлекси. Ну, я думаю, що після цього відео у вас не буде запитань, як робити вам колір тіла значить, людини. А в тінях, які кольори в тінях ви до кольору тіла людини додаєте, бо тіні можуть бути вже різні. Тіні можуть бути холодними, можуть бути теплими. Якщо теплі, то можна коричневатий додавати до кольору тіла. А якщо холодні, можна додавати той самий ультрамарин або той самий фіолетовий, але дуже-дуже обережно можна його чимось так там ускладнювати. Да? Тобто цей фіолетовий можна навіть поєднати трошки з коричневим, щоб він був не таким, значить, таким яскраво фіолетовим. Да? Ну, якось так. Я думаю, що після цього ви будете вже знати, як використовувати вам акварельні фарби для того, щоб намалювати колір тіла людини. Не робіть помилок, не використовуйте бежевий, як то кажуть, персиковий колір, не використовуйте в чистому виді охру. Також є, що використовують в чистому виді рожевий, ну і не використовуйте білий колір в акварелі. Бачите, тут у мене був білий, я його витяг, бо його в акварелі не повинно бути. Все, до нових зустрічей, до побачення. Бажаю вам успіхів. Можете писати в коментарях, що у вас виходило і чи вийшло у вас поєднати цей колір тіла. До нових зустрічей.